На світлині Дмитро Яценко. Минулого місяця йому виповнилося лише 25. Та тепер рідні зможуть бачити його лише на фото, адже юнак віддав своє життя за Україну. Народився герой на Луганщині у місті Рубіжне, котре нині знищено окупантами. Там же Дмитро отримав освіту.
Він навчався в загальноосвітній школі номер 10 міста Рубіжного, а після 7 класу, як талановитий, дуже здібний учень, він був переведений до ліцею Рубіжанського, і з дитинства його цікавили науки – хімія, фізика. І своє життя він мріяв пов'язати саме із цими предметами або із тою професією, яка дотична до цих предметів. І після успішного закінчення ліцею Дмитро вступає до Харківської фармацевтичної академії.
На третьому курсі Дмитро перевівся до Луганського медичного університету, однак прийняв рішення спочатку захистити Україну, а потім здобути цивільну освіту. Із квітня 2018 року юнак влився у лави Збройних сил, аби зберегти рідну Луганщину та усю Україну.
Дмитро у складі одного із підрозділів сухопутних військ Збройних сил України став на захист української землі. Він пройшов багато точок разом зі своїми побратимами. І кляті вороги забрали життя нашого героя, нашого захисника.
Попри юний вік, Дмитро був тим, за ким слідували. Побратими кажуть, він виконував такі бойові завдання, котрі здавались неможливими.
Він був для нас другом, побратимом і чудовою людиною. Хочу сказати, він спас дуже багато життів. Дійсно, він спас своєю працею, яку він пророблював. І думаю, надалі буде оберігати вже вас, дивлячись на вас зверху. Я вам хочу сказати дякую за це.
Прикладом був Дмитро і для свого молодшого брата, який і приймав прапор.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, якій вірно та віддано служив ваш брат.
Найближчий друг Дмитра згадує, розмовляв з ним щодня і востаннє за день до загибелі. Говорить, захисник дуже любив життя і завжди був на позитиві.
Життєрадісний був, веселий завжди був. Не знаю, мабуть, не було такого ніякого моменту, щоб я бачив його якимось розстроєним там. Любив жити був, справжнім, чесним, добрим був.
Родина Дмитра втратила житло в Рубіжному. Нині є внутрішньо переміщеними особами. Тож друг героя каже, тепер сім'я Яценко – його сім'я і обіцяє завжди допомагати.